Друзі, вітаю всіх на автомайданчику львівського авторинку Карбазар. У нас, як завжди, серед тижня огляд автомобілів, які до нас завітали. Друзі, сьогодні будуть новинки. Ви підписуйтесь на наш YouTube канал, я розпочинаю. Volvo ві сімдесят дев'ятого року, один і шість дизель на механіці, двісті п'ятдесят шість пробігу. Ціна вісім п'ятсот. Автомобіль повністю обслугований, в дуже гарній комплектації. Стан сів та поїхав. Авто має комбінований салон шкіри з тканиною, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь та механічну шестиступеневу коробку перемикання передач. Ви просто погляньте, скільки місця має задній ряд, досить широкий передній ряд сидінь. Також тут просто величезний багажник. Реально місця мільйон. Ви подивіться, в рівну підлогу складається повністю. Чудовий варіант великого сімейного універсала. Також у нас є ось така Hyundai Kona дев'ятнадцятого року, шістдесят вісім пробігу, електромобіль, ціна сімнадцять тисяч триста доларів. Так виглядає у нас салон, шкіряний, з перфорацією, з підігрівами сидінь, керма, вентиляцією, кліматом, камеру заднього огляду. Дуже-дуже гарна комплектація. Машина свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Peugeot триста вісім дванадцятого року, один і шість бензин на механіці, двісті десять тисяч пробігу, ціна даного автомобіля шість тисяч п'ятсот доларів. Автомобіль має чотири електросклопідіймачі, датчик світла дощу, клімат-контроль та механічну коробку передач. Дане авто свіжо пригнане, розмитнене та сертифіковане. Хоч на ньому іноземні номера, друзі, всі машини на нашому майданчику абсолютно розмитнені, також мають сертифікати відповідності українським стандартам. Тому, якщо ви хочете придбати будь-який автомобіль на червоних номерах чи на ось таких номерах, чи будуть французькі, німецькі, байдуже, на місці зробили договір і вже їдете додому як повноцінний власник. І найголовніше, що у нас всі автомобілі по цінам від власників, без ніяких додаткових націнок нашого майданчика. Тому, якщо ви хочете вигідно придбати автомобіль, вам на Карбазар. Працюємо щодня без вихідних. Opel Insignia в кузові седан дванадцятого року, один і чотири бензин на механіці з двома комплектами гуми, сто сімдесят чотири тисячі пробігу. Заглядаємо до неї у салончик. Це у нас, до речі, седан, ліфтбек, хетчбек, як кому зручно говорити. Механіка шестиступка. До речі, цей автомобіль, як і всі, доступні у нас у кредит та лізинг по дуже вигідним умовам. Тобто, якщо вам трішки бракує грошей, у нас є вигідне фінансування кожного з автомобілів, які у нас на майданчику. Тому, друзі, кого цікавить, звертайтеся. Бачите, багажник відкривається ось так. Він гарний, вмістимий.
Присутні парктроніки. Машина має декілька косметичних підкрасів, а так повно, повністю в гарному та технічному справному стані. Opel Astra в кузові хетчбек одинадцятого року, один і шість бензин автомат, сто вісімдесят тисяч пробігу, зі тканинним салоном, передніми та задніми парктроніками, клімат-контролем. Автомобіль, як завжди, у нас в кузові хетчбек Astra на автоматі. Компактний автомобіль, свіжопригнаний, розмитнений та сертифікований. Шкода Superb третього року, два і п'ять дизель, коробка автомат, повна комплектація, триста сорок тисяч пробігу, два і п'ять дизель дві тисячі третього року за ціною п'ять тисяч триста доларів. Автомобіль має чотири електросклопідіймачі, пам'ять сидінь, комбінований салон шкіра зі тканиною, шкіряне кермо, клімат-контроль та коробку автомат. Друзі, дизельний седан за п'ять тисяч доларів. Досить гарна пропозиція за такі кошти. Subaru Legacy сімнадцятого року, два і п'ять бензин автомат, двісті чотири тисячі пробігу. Друзі, ціна за повнопривідний седан на автоматі сімнадцятого року всього-навсього дванадцять тисяч доларів. Двоколірні легкосплавні диски, лінзована оптика, та давайте заглянемо в салон. До речі, оснащений безключовим доступом. Салон, де комбінований шкіра зі тканиною, мультикермо, електрорегулювання водійського сидіння, чотири електросклопідіймачі, коробка автомат та клімат-контроль. Також в авто присутній люк та досить комфортний задній ряд сидінь. Давайте ще заглянемо в багажничок даного автомобіля. В ньому присутня камера заднього огляду і досить гарних розмірів багажник. Volkswagen Caddy Пасажир чотирнадцятого року, один і шість дизель, механічна коробка передач, двісті дев'яносто вісім пробігу, пригнаний з Німеччини за ціною дев'ять тисяч чотириста доларів. Одразу показуємо вам салончик. Ось так виглядає у нас задній ряд. Передня панель у нас, клімат-контроль, підігріви сидінь. Зараз з кадіками у нас тяжко. Досить економічний автомобіль з гарним великим багажником. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Tucson п'ятнадцятого року, дволітровий дизель, автоматична коробка передач та повний привід, сто шістдесят сім пробігу за ціною шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. В дуже класній комплектації. Ви бачили, автомобіль має електроскладання дзеркал, двоколірні легкосплавні диски, безключовий доступ.
І так, чотири електросклопідіймачі, шкіряний салон, мультикермо, датчик світла дощу, автоматична коробка передач, підігріви передніх сидінь, великий мультимедійний екран з камерою заднього огляду. Також присутні підігріви заднього ряду сидінь та величезний панорамний дах. Досить гарний та стильний європейський кросовер. Ще одна новинка, яка тільки приїхала, це в нас Hyundai Kona, електромобіль двадцятого року, тридцять три пробігу, шістдесят чотири кіловати батарея, ціна дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Автомобіль має люк, безключовий доступ у нас іде на водійське та пасажирське сидіння. Так, друзі, треба декілька разів відкривати, це у нас Америка. Шкіряний салон з підігрівами, вентиляцією, клімат-контроль, підігрів керма. Досить гарна комплектація по автомобілю. Кого цікавить, друзі, обов'язково телефонуйте. Ціна, як завжди, у нас від власника, без додаткових націнок нашого майданчика і, відповідно, авторинку. Ford EcoSport дев'ятнадцятого року, дволітровий бензин, автоматична коробка передач, сто шістдесят дев'ять пробігу за ціною дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Автомобіль у нас, до речі, повнопривідний, з безключовим доступом, комбінованим салоном, електрорегулюванням сидінь, чотири електросклопідіймачі, мультикермо, клімат-контроль з камерою заднього огляду. Переходимо одразу на задній ряд. Все забуваю, друзі, що це у нас Америка. Треба брати ключик, два рази відкривати. Задній ряд, присутній люк, в досить збереженому стані автомобіль візуальному. Це у нас, до речі, повнопривідна версія. І заглянемо ще в багажник. До речі, хто не знав, багажник відкривається в EcoSport ось тут. Ось такий він. В принципі, як для такого компактного кросовера досить непоганий. І автомобіль свіжопригнаний зі штатів. Tesla Model Y двадцять першого року, повнопривідна, сорок дев'ять пробігу за ціною двадцять чотири тисячі триста доларів. Ключ-карта у нас. Давайте заглянемо в салон Tesla. Він йде чорний шкіряний. В принципі, всі функції автомобілі на дисплеї можна подивитися. Панорама, в принципі, стандартна Tesla. Ось такий електромобіль в нас є в наявності. До речі, у нас побільшало електромобілів, тому приходьте на оглядини. Є Кони, є Peugeot двісті восьмий, дві тисячі восьмий, Opel і тепер в наявності є й Tesla. Що ж, попереду нас Nissan Qashqai. Nissan Qashqai тринадцятого року, один і шість дизель на механіці, двісті тридцять вісім пробігу за ціною одинадцять дев'ятсот. Автомобіль має лінзовану оптику, двоколірні легкосплавні диски, Автомобіль має ось такий ключ. Правильно, друзі, безключовий доступ присутній в автомобілі. Тканинний салон, акустика Bose, мультикермо, камера заднього огляду, клімат-контроль, величезний панорамний дах. Клімат-контроль, до речі, двозонний. Кашкай, як завжди, у нас народний автомобіль, економний, високий кліренс, сто тридцять сил, машинка досить і досить динамічна і водночас економічна. Opel Zafira дев'ятого року, один і вісім бензин автомат, двісті дев'ять тисяч пробігу в комплектації Cosmo, друзі. У нас лінзована оптика, передні та задні парктроніки, комбінований салон шкіра зі тканиною, автоматична коробка передач, шкіряне мультикермо, клімат-контроль, чотири електросклопідіймачі, датчик світла та дощу, і автомобіль має сім місць. Шкода Octavia А п'ять десятого року, один дев'ять дизель на механіці, двісті дев'яносто пробігу, ціна сім тисяч доларів. Автомобіль повністю обслугований. Так виглядає у нас салон автомобіля, задній ряд сидінь. Ну і, звісно ж, в Октавії величезних розмірів багажник. Присутні також парктроніки. За такі кошти дволітрова дизельна Октавія буде досить непоганий варіант. Ціна не кінцева, ще присутній торг від власника. Volkswagen Tiguan чотирнадцятого року, дволітровий бензин автомат та повний привід, сто вісімдесят чотири пробігу за ціною дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Давайте заглянемо до нього всередину. Автомобіль має шкіряний салон, чотири електросклопідіймачі, шкіряне мультикермо, повний привід, кондиціонер та підігріви сидінь. В принципі, так як і всі на стандартні Тігуани з Америки, бувають вони як зі тканинами, так і зі шкіряними салонами, передньопривідні, повнопривідні, на будь-який колір і смак. У нас, до речі, Тігуанів є дуже величезна кількість в наявності. Чому я казав, що у нас Тігуанів величезна кількість? Друзі, це все видно на відео. Ще один новий Тігуан, у нас вже білий та чорний проданий, чотирнадцять вісімсот, дволітровий бензин, сто, сто тринадцять тисяч пробігу та повний привід. Ось такий гарний фіолетовий колір в автомобіля, нестандартний, цікаво досить виглядає. Також шкіряний салон, запуск автомобіля кнопкою, моніторчик, мультикермо, чотири електросклопідіймачі, кондиціонер та повний привід. Ідентичний, як минулий білий, але вже в такому кольорі. І, до речі, якщо не помиляюся, цей Тігуан повністю приїхав з цілою безпекою, з мінімальним Д Т П, як і ці всі в нас автомобілі. Fiat Ducato шостого року, трилітровий дизель на механіці, ціна шість п'ятсот. Ось такий бусик у нас є в наявності ще вантажний.
Мастер, а точніше Opel ще поруч, та Мастер у нас є в наявності. Opel Movano у нас і ось такий електричний ще Kangoo тринадцять п'ятсот двадцятого року, друзі, п'ятдесят тисяч пробігу у нас в пасажирі. Також, друзі, ми вам сьогодні показували лише новинки. Ви подивіться просто, яка в нас величезна кількість автомобілів. Сьогодні у нас вже проданих два авто. Тому, друзі, якщо ви хочете прийти і дійсно вигідно купити автомобіль, адже в нас немає додаткових націнок на автомобілі. Всі автомобілі нам привозять власники. І якщо ви хочете купити авто по вигідній ціні, вам обов'язково на Карбазар. А я, друзі, всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався даний відеоогляд. Пишіть в коментарях, які ви автомобілі шукаєте, і ми вам обов'язково допоможемо їх знайти. Бажаємо всім спокійного дня і до зустрічі в наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.